Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Акції в Єві з двадцять дев'ятого по тридцяте січня. Кешбек вісімдесят відсотків на усю декоративну косметику від Glenbee. Набір для брів сто дев'ятнадцять гривень. Новинка палетка сто шістдесят дев'ять гривень. Бонуси нараховуються на наступний день після покупки на картку Єва. І списати їх можна впродовж двадцяти одного дня, після чого вони згорають. Оплатити ви можете п'ятдесят відсотків від вартості товару. Глітери для макіяжу вісімдесят гривень. Три кольори. Консилер для обличчя сто дев'ять гривень. Компактна пудра сто сорок дев'ять гривень. Рум'яна вісімдесят, пудра сто дев'ятнадцять, глітер для макіяжу вісімдесят гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на туалетну воду. Трусарді тисяча двісті сорок дев'ять гривень, тисяча сто сорок дев'ять гривень. Москіно дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тридцять мілілітрів об'єм. Арман Басі тисяча сорок дев'ять гривень. Жіночий Арман Басі тридцять мілілітрів дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сальвадор Феррагамо. Два варіанти об'ємів, також знижка мінус п'ятдесят від повної вартості. Елізабет Арден чотириста сорок дев'ять гривень. Акція на інструменти та аксесуари для манікюру та педикюру. Купляєте три одиниці, а оплачуєте лише за дві, ті, які дорожчі по вартості. Входять кусачки, ножниці, пилочки. Пилка для нігтів двадцять п'ять гривень. Пилка від Кос сорок гривень. Металева пилка від Кос. Ціна шістдесят гривень.
Акція на усю біжутерію, резинки, заколки. Дві одиниці купляєте, ще дві підуть в подарунок, ті, які дешевші по вартості. п'ятдесят гривень прикраса для волосся. В цю акцію також входять наушники сто сорок дев'ять гривень. Ось так складаються для компактного перенесення. Кольори в асортименті. Обручі п'ятдесят гривень. Вушка сорок гривень. Заколки краби сто гривень. Кешбек вісімдесят відсотків на засоби для інтимної гігієни. Від Umbrella тридцять п'ять гривень, Літо двадцять гривень, Лінджері п'ятдесят три гривні і тридцять копійок. Біо дев'яносто гривень, Сімейний лікар шістдесят п'ять гривень, шістдесят одну гривню, Лактацид сто сорок три гривні. Є декілька варіантів на вибір. Знижка шістдесят відсотків на колготи Вів'єн сто двадцять до двохсот двадцяти ден, сто п'ятдесят ден сто сім шістдесят, двісті двадцять ден сто п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка на порошок Гала. Для ручного прання коштує тридцять одну гривню п'ятдесят копійок триста грамів. Порошок автомат тридцять сім п'ятдесят. Кілограм вісімсот грамів сто шістдесят сім гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на зубну пасту Colgate Total. сто двадцять п'ять мілілітрів коштує вісімдесят гривень. Два варіанти на вибір. п'ятдесят три гривні коштує зубна паста Colgate Total сімдесят п'ять мілілітрів. Акція на вологі серветки Joy. Одну одиницю купляєте, другу в подарунок. дев'ятнадцять гривень двадцять чотири штуки в упаковці. І Joy сто штук упаковці п'ятдесят чотири гривні. Кешбек на рідке мило та гелі для душу від фірми Moxam шістдесят гривень ціна. Ще є ось такі парфумовані Moxam із дозатором. Рідке мило Moxam сімдесят гривень. один плюс один на усю дитячу декоративну косметику від Honey Bunny. Є акційні пропозиції, а є неакційні. Така сумочка сто дев'яносто дев'ять гривень із засобами для манікюру.
сто п'ятдесят дев'ять гривень набір подарунковий, сто дев'ять гривень лак і персні, сто сорок дев'ять гривень. Такий набір сто сімдесят дев'ять гривень, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Подарунковий набір двісті двадцять дев'ять гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.